Так, сьогодні двадцять восьме лютого, і це означає, що в нас обзор на безкоштовні товари, які я отримала в Німеччині за лютий місяць. На Ютубі це відео більше десяти хвилин, і кому буде цікаво подивитися все це розгорнуто, я про все розповідаю, де як я його отримала, то переходьте в шапці профілю е, в мій Ютуб канал і дивіться це відео. Почнемо із е, самого основного, це порошок. Ось такий жидкий порошок. І ось е, порошок у капсулах. Це все я отримала безкоштовно. Хто знає, той знає. У мене в телеграм-каналі завжди є ссылочки, завжди актуальні акції. Ну, а так швидко пробіжуся по тому, що купуєте на Гратінтесті, е, сохраняєте чек, чек закидаєте на їхній офіційний сайт і отримуєте собі сто відсотків суму ем, цих товарів повернення на карточку. Якщо цікаво, більш детально пишіть в коментарях, там цікаво про порошок, і я буду знімати віддільне відео, хто ще про це не знає і живе як в лісі. Далі. М, Давайте далі пройдемося це по моїм ось е, пробникам духи. Не знаю, сфокусувалися, вони вже мене всі попадали. Це усе духи. Усі е, класні духи, Saint Laurent, Diesel, е, що там, Шанель, е, м, Black Opium. Коротше, м, я вже другий рік не купую духи, тому що якщо це кількість, мені прийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук за один лютий місяць. Е, Естественно, я їх не використаю за березень, а в березні мені прийде таке саме кількість. Давайте далі. Е, Набор для волосся. Далі, ось такі духи, стоїмость п'ятдесят дев'ять євро, мені прийшли безкоштовно. Ось такий гель для, для душу мені прийшов безкоштовно. Ось такі кремчики я вже показувала, мені прийшли безкоштовно, і ще троє я подарувала своїм підписницям. Так що, якщо ти теж хочеш отримати від мене якісь подарунки, то підписуйся на мене, тому що я часто буду це робити. Кстати, ось ці духи я також е, отримала безкоштовно, і я їх розіграю е, серед е, коментарів у Ютубі. Якщо ти живеш в Німеччині і хочеш отримати ці духи в подарунок, я навіть заплачу за доставку, то переходь в Ютуб, дивися відео і узнаєш там умови. Це спеції, раз спеції. Це спеції. Я не буду показувати цю мелочовку, да? Я вам просто одним кадром тоді залью його. Я вам покажу таке саме головне і саме велике. М, Шоколадна паста ця. Ось бритва була. Кремчик. Ну і, коротше, ще дуже багато усього. Ви це бачите все на столі. Чай, вода. Саме головне я показала. Так що, якщо вам інтересно, біжимо бігенько в ютубчик, там дивимося. Тут а, виставляємо якусь реакцію для того, щоб я бачила, що вам інтересно це дивитися і щоб я з вами ділилася, як це все о, отримувати безкоштовно. Переходимо в телеграм-канал, якщо хочемо це все отримувати. Ну і все, обняла вас. Пока.